Фінансового управління Кам'янець-Подільської міської ради. Доповідає Гут Оксана Анатоліївна, начальник фінансового управління. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Будь ласка. Які будуть запитання? Прошу записатися. Будь ласка, депутат Шкварський.
Доброго дня, шановні колеги. Оксана Анатоліївна, питання е, такого характеру. Воно було на комісії, ми так не отримали якоїсь вичерпної інформації відносно е, зосередження е, відповідальності за е, от, проведення певних е, е, операцій з бюджетними коштами. Ну, зокрема, ми говорили про, зокрема, ми говорили про е, кошти, які ми виділяємо містепловоденергії на покриття е, кредиту світового. У нас є положення, згідно якого ці кошти повинні повертатися. І ми запиталися на комісії, яким чином відбувається от система контролю і е, адміністрування оцих повернення коштів. Відповіді не отримали. От хотілося б від вас отримати цю відповідь, будь ласка.
Зрозуміло. Ну, весь механізм надання гарантій повернення коштів передбачений постановою Кабінету міністрів. Тобто, згідно, ми чітко виконуємо постанову Кабінету міністрів. Згідно неї, коли після того, як є дозвіл, ну, для надання кредиту міською радою, подаються всі документи на погодження в Мінфін. Після погодження Мінфіну ми приймаємо рішення про надання гарантій і до підписання рішення згідно постанови укладається договір між фінансовим управлінням і підприємством про повернення, про погашення заборгованості комунального підприємства перед територіальною громадою. Такий договір укладений службою єдиного замовника і такий договір уже укладений з ка пе «Містепловоденергія» по НЕФКО. У відповідності до бюджетного кодексу така заборгованість не списується, не реструктуризовується, і органом стягнення по цій заборгованості є виключно податкові органи. Тобто ми копію договору передали в податкову і одного, і іншого, і вони є органами стягнення по такій заборгованості.
По службі єдиного замовника так, бо ми за них сплачували.
Будь ласка, Середюк Сергій Миколайович. Готово. Ще будуть запитання? Хто за те, що даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За тридцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про внесення змін до...
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Третє питання. Друге ми зняли. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Записатись прошу до запитань, пропозицій. Будь ласка, депутат Акімович.
В принципі, я хотів би, щоб, якщо можна, щоб спочатку Шкварський виступив, тому що у нас трошки, ну, одне за іншим йде.
Ну, будь ласка, депутат Шкварський.
Анатолій, будь ласка.
Е, Оксана Анатоліївна, знову ж таки, у нас на комісії цей проект рішення, як ви знаєте, не отримав підтримки, не отримав підтримки. Е, в зв'язку з тим, що е, ну, існує кілька принципів, я про це, напевно, в виступах буду говорити, бо я думаю, нам нададуть право це говорити. Зараз в мене питання друге. Е, проект рішення мав якісь зміни з часу проведення за тиждень, коли була бюджетна комісія, і той, який виноситься зараз на розгляд?
Ні, ні.
Тобто він виноситься в тому самому варіанті.
Да.
Добре, дякую. Я тоді буду мати можливість говорити, коли будуть виступи.
Будь ласка, Акімович.
Ну, у мене, добрий день, шановні колеги, добрий день, Михайло Стефанович. Питання таке, я його задавав тоді на комісії. Ситуація в чому? Ну, коли ми зараз проводимо цей перерозподіл, ми практично, роблячи платний доступ до огляду пам'яток культурної спадщини, ми використовуємо частину території НІАЗу, тобто частину державної власності. Я звертав на це увагу, тому що виходить так, що ми тут, щоб потім не було якихось колізій. Була пропозиція в мене і на громадських слуханнях, і потім на обговореннях, щоб в цей розподіл якимось чином хоч якось було чи в угоду включений і НІАЗ, тому що ми використовуємо частину їхньої власності. От про це ж мені порадили це висловити на сесії. Тому я пропоную фахівцям переглянути це питання і для того, щоб ми в правовому полі туди якимось чином ще додали і національний наш заповідник, який особисто міст замковий, який є державною власністю. Дякую.
Які ще запитання будуть? Крім пропозицій, які надійшли. Що ви можете сказати?
Тільки одне можу сказати, що коли взагалі приймалося рішення про організацію самого цього в'їзду на платний проїзд на територію музею, тобто задіяні тут тільки два суб'єкти: наш музей, який укладав цей договір, і комунальне підприємство. Тому я не знаю, яким чином ми можемо...
Подивитися, подивитися резюме. Я не кажу, що вже прямо зараз робити. Подивитися.
Ні, ну в результаті перегляду ми можемо зробити, але з такою самою умовою, щоб ці гроші йшли на розвиток, яка різниця?
Ну, можливо, на, можливо, на майбутнє, да.
Іменно старому місту.
Те саме місто ремонтувати, взагалі.
В подальшому пропозиція це буде врахована, я думаю, що вона дійсно має право на існування. Що що? А що під, Підзамче так і є, підпорна стіна в сторони Підзамча, ті зливні, зливна каналізація, теж вона рахується зі сторони Підзамча. Скільки роботи зроблено. Хто за те, щоб дан, даний проект рішення? А до виступу? До виступу, будь ласка. До виступу Шкварський Олександр Анатолійович.
Ну, шановний Михайло Євстафійович, Анатолій Іванович, я на що хочу звернути увагу. Ну, по-перше, повноваження бюджетної комісії ніхто не відміняв, і якщо там приймаються якісь рішення, то, як мінімум, я думаю, ті, хто готують рішення, а зараз виникла певна колізія, тому що презентує нам це рішення бюджетне управління, а фактично воно все готувалося на документах, які надавалися департаментом економіки нашого міського виконкому. Було, були зроблені зауваження на комісії, на мій е, розсуд досить слушні, я так наведу до інформації, що тільки одним голосом було підтримане це рішення із п'яти присутніх. Вот. І дуже дивно, що ніяким чином не реагують на ті зауваження, які робляться на бюджетній комісії. Враховуючи це, я беру на себе таку місію довести до зали, в чому була проблема і чому про це питання ми просили його переглянути. Ну, почну з того, що ви чудово розумієте, що гроші, які ми зараз збираємо за проїзд, це дуже делікатні гроші. Це гроші не прямої, я б навіть сказав, взагалі-то гроші не прямого надходження в міський бюджет. Це ті гроші, які наша міська влада і ви, зокрема, Михайло Євстафійович, вишукуєте для того, щоб прозоро, чисто, чесно і зрозуміло робити певні поліпшення в нас в місті. Відповідно, контроль за цими грошми, він теж має досить велике значення. От вже на, в пресі за останні вихідні дні появилася інформація відносно надходжень в міський, не в міський, а від надходжень взагалі грошей по збору. Якщо е, вірити тим публікаціям, які пишуть в газетах, це близько е, більше трьохсот тисяч гривень було е, за липень місяць отримано коштів. Так? І зразу ж за цим ніби виникає цілий ряд питань, ці сум, там, як вони розподіляються. Наприклад, там п'ятдесят тисяч – це П Д В, Що, як для мене, от, е, виникає масу питань, е, якщо ми взялися адмініструвати такі великі суми грошей в місті, чомусь із е, того арсеналу можливих варіантів уникнення оподаткування, ми чомусь все-таки зупинилися на е, підприємстві комунальному, яке вже було в стадії ліквідації, з досить делікатним е, балансом, е, я маю на увазі «Крок Плюс», і ми чомусь на нього поклали ці гроші, які автоматично, ось ці п'ятдесят тисяч, які можна було би задмініструвати, ви як податківі чудово знаєте, як це можна зробити, ми вирішили їх чомусь платити. Друге питання в мене виникає. сімдесят чотири тисячі на утримання самого підприємства. «Крок Плюс» за те, що піднімає шлагбаум, опускає, ми за місяць заплатили сімдесят чотири тисячі гривень. Третє питання, яке в нас виникло, це ті гроші, які виділяються на... Е, е, тут, я думаю, з регламентом якесь питання. Е, ці гроші, які виділяються на е, е, розвиток самого підприємства «Крок Плюс» і на розвиток нашої індустрії е, туристичної, нашої музейної індустрії. І в то підприємство, і в то підприємство по чотирнадцять з лишнім тисяч. От мене особисто, я ще тоді, коли була комісія, ми говорили на цю тему, ми не знали цих цифр, але вони є очевидні. Як можна порівняти підприємство, яке по великому рахунку знімає гроші з повітря, ну мається на увазі шламбаума, і ми даємо на розвиток цього підприємства чотирнадцять тисяч, стільки ж коштів, скільки ми даємо грошей на розвиток е, е, музейної нашої інфраструктури. Навіть в цих порівняннях вони не розмірні получаються. Тому була пропозиція в комісії зробити не, тобто до чого була основна претензія? До того, що ми завжди прив'язуємося до чистого прибутку і якимось чином маніпулюємо тими цифрами реальних витрат тих підприємств, які займалися цими грошми. Це було пов'язано з нашим комунальним транспортним підприємством попередньо, а зараз от ми це даємо «Кроку Плюс». Ми сімдесят чотири тисячі дали їм на функціонування і ще даємо чотирнадцять тисяч. Ну, як на мене, да незрозумілі абсолютно цілі, там, що робити цьому підприємству. Це дев'яносто тисяч, майже третина із тих грошей, які ми збираємо з надходжень, ми віддаємо на адміністрування цього питання. Тому комісії була пропозиція переробити цей проект рішення, залишити дію старого проекту рішення, який говорив, що дев'яносто відсотків залишається переходи в бюджет поки що від чистого прибутку, а попросили управління економіки змінити алгоритм розподілу цих грошей, бути прив'язаним до гривні. Ми гривню зібрали, відповідно з цієї гривні ми повинні, там, яку там кількість, там, п'ятдесят хай буде копійок для міста, хай буде п'ятдесят копійок, там тридцять копійок для е, шлагбаума, значить тридцять копійок для шлагбаума. Але для громадян повинно бути чисто, бо поняття чистий прибуток – це можливість е, маніпулювання і впливу на реальний стан справ з цими грошми. Взагалі-то, я думаю, пересічному громадянину не дуже цікаво знати, що триста тисяч зібрали, а в міський бюджет фактично попадає сто сорок там з гаком тисяч. Це половина грошей всього-навсього надходить. Дякую за увагу. Тому була пропозиція не голосувати, не переробити це рішення. А раз воно винесло, то я виношу пропозицію не підтримати це рішення, а підготувати новий, зрозумілий, прозорий проект рішення щодо е, адміністрування цих грошей. Дякую.
Гамалій, будь ласка.